Раз, два.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати такий Magic Pixie, короче, яку штучку.
Я уже одеваю.
А ну поверни.
Так.
Називається Magic Mixie Pixie Link з блістками.
Пинтя. Я.
Дай хай Настя відкриває.
Я сама хочу одеть.
О, у нас, дивись, у нас така спіралька буде.
Відривай, відривай.
Відривай. Я тримаю. Рви, рви.
Ого, як сильно запакували. Так, зняли бумажку.
Знімаємо резиночки.
Так, нам попались такі штучки по номеркам. Перший номер.
Е, перший номер. Де перший у нас? Е, а ножниці.
Ось ножниці.
Так, Настя, готова?
Не, не дай побачить.
Угу.
Заливаємо якесь зілля.
Настя, якого кольору ти?
Фиолетовое.
Фіолетове.
А мені здається, знов синє.
Фиолетовое.
Фіолетове, ти думаєш?
Да.
Ну, да.
О!
Настя.
Тепер по інструкції ми
Заливаємо водичку. Треба буде ще вода.
до відміченої позначки.
Блін, ще перелили туди.
Тепер Настя вкидає сніжинки для магії.
Давай я. Вони самі туди попадають. Бери. Ще. Тепер вливаємо номером чотири.
Тепер беремо номер чотири
Да ты снежинки.
і заливаємо.
Ось тепер ти можеш відкривати оцей п'ятий пакетик.
Ух ти.
Все.
Синій.
Тепер Настя вкидає.
О! Хвіст русалки закинули туди.
Тепер, тепер ми е, прибираємо ось цю штучку. І ось так от поворачуємо. Яку тут сторону. Хоп. І треба Magikis Mixis, Magikis Mixis, Magikis Magikis Mixis, Magikis Mixis, Magikis Mixis.
Маленький маленький, маленький свете, маленький свете, маленький свете.
Настя. І відпускаємо.
Я потом буду нажимать.
Давай.
Ёшки шпишкой.
Блістки.
А почему?
<gasps> Кукла з'являється.
З'являється лялька.
Какая?
Да.
Синя. І тепер у нас з'явилась така лялька чудова.
І тепер
Синього кольору, русалка.
Лушалка.
Тепер її треба достати, да?
Настя хотіла... Настя, боляче.
Повертай до мами, покажи, яка лялька попалась. А, ось така класна синя.
Ой. Жовтые.
Отакі тепер у нас дві є ляльки.
Да. Они подружились.
<laughs> Кажи дякую.
У синій, дякую. У синій лужеві, а у лужеві сині.
М. Як їх звуть?
А, вот это снежинка, а вот это микс вагоник
М. Клас.
из меня.